Літо – це пора відпусток. Однак через війну не кожен може дозволити собі курортний відпочинок, а дехто взагалі цього не схвалює. Чи брали вже собі відпустки миколаївці, а також як ставляться до цього, ми дізнавалися прямо у них.
У відпустку я особисто не їздила, я виїжджала в Німеччину через війну, і ми вже повернулися. Все.
Не їздила, ще не було відпустки.
У відпустці. У рідному місці.
Нікуди не їдете?
Ні.
А чому розкажіть?
На реабілітації. Після поранення.
Е, ні, не їздила. Я приїхала сюди в Миколаїв, можна сказати, у відпустку до батьків.
Не був ще. Вообще не був. Вообще хотів в Закарпаття.
Скажіть, будь ласка, куди б радили їхати у відпустку на території України, Миколаївщини чи може за кордон?
Е, ну, на якісь рекреаційні курорти, які зараз не окуповані, звісно, що, або кудись на захід України. От, у нас є багато дуже класних локацій в Миколаївській області, Мигія і так далі. Є Одеська область. Ну, тобто, а взагалі краще економити гроші і скидати на Зе Ес У.
Саме до Калуша, мабуть. Івано-Франківськ, Калуш, Львів. М- можу порекомендувати с- е, саме Івано-Франківськ. Е, м- м- е, Мені кажеться, що дуже гарний город.
Тилігульський лиман, я думаю, зараз найактуальніша <laughs> локація для відпочинку. І сім'єю можна, і друзями.
Десь у рідному місці. В Мігею, наприклад. Дуже гарні місця.
Якщо в Миколаївській області, то мені подобається Мигія, там дуже файне озеро. Або в Коблево, може, Рибаківка також. Ну, це в Україні.
На Тилигульский лиман. Потом куда еще? В Коблево или Одесса.
Як ви вважаєте, чи доречний курортний відпочинок і відпустки під час війни?
Е, доречно, якщо це м, гідно міксувати з донатами і з, брати участь в допомозі армії і взагалі країні.
Треба відпочивати від цього. Дуже е, важко на все це дивитися, слухати, бачити, переживати. Відпустка, звичайно, потрібна.
Я навіть не знаю, не сильно, я, я не знаю, не сильно гучно, так, щоб, а для себе просто і все.
Ну, це діло, діло кожного. Хто як хоче, так і... Мені не до цього, наприклад.
Я вважаю, що так, бо люди не повинні бути сфокусовані так сильно на війні, що людям теж треба відпочивати, але забувати про війну не слід.
Ну, вообще не. Я не приветствую це. Вообще не. Война на улице, а люди отдыхают. Зачем воно?
Я думаю, що людям треба все ж таки відпочивати трохи. Ніхто не каже забувати за війну, там, донатити, допомагати різними способами, але відпочинок також повинен бути, щоб віднов-, відновити себе і далі працювати на, задля нашої перемоги.
Як бачимо, думки миколаївців різняться, однак більшість схиляються до того, що відпочинок потрібен. А що думаєте ви? Вашу думку ви можете залишити під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «МАРТ».